Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері deiceland точка org, рейти ікс п'ять. В цьому відео хочу з вами розглянути такого персонажа, як Т Х. Дякую в черговий раз своєму соклану за те, що дав поюзати свого персонажа. Цього разу він про це знає, тому все норм. Почнемо з шмота. На Т Х на цьому сервері найкраще одягати Vorpal Light і робити в нього P V P вставку обов'язково. Тут все стандартно, заточка на тридцять, Full A T T Дон, Дон пояс, Дон рубаха, поки що не точені, персонаж недороблений. Поговоримо про ножі. Тут Соус вирішив собі взяти мамбу. Я би вам радила все-таки брати ножі хабу, тому що вони додатково дають ще уворот. Я, наприклад, на свого ножа, коли він в мене був, завжди брала ножи хабу. Як я і говорила, персонаж недороблений, в ножи обов'язково вам потрібна P V P вставка, тому що тільки з нею ви зможете канцелити, знімати з свого противника бафи і цим збільшувати свій шанс на виживання. Також потрібно, потрібно ставити А Т Т. Я рекомендую ставити землю або воду, але все-таки краще землю, мені більше подобається земля. Можна ще вітер, як варіант. Далі, по талісманам. Тут талісман Men, Int, Con, Dex, S T R і All Stat. Все стандартно. Epic Біжа Infinity також стандартна. В Epic Біжу також бажано наловити ел ес, це можуть бути пасивки від стану, від захист від менталки і від решти гадостів, які ви можете зловити від своїх варів. Також обов'язково, якщо ви граєте в P V P, вам знадобляться очки deiceland, які можна купити за донат. Тепер хочу поговорити про тату. Дуже часто стикаюся з тим, що ріжуть собі ножі Х П і збільшують для, для чогось силу. Сила не потрібна для Т Х, вам потрібно збільшувати уворот. Тому я тут змінила тату, поставила плюс Dex мінус S T R, плюс п'ять Dex мінус п'ять S T R, і також додала йому Х П і порізала S T R. Ще раз повторюсь, сила для Т Х не потрібна. Ну, ви не повинні бити автоатакою, ви повинні орієнтуватися на те, щоб бити свого противника лише скілами і надіятись на те, що ваш скіл пройде і він, ну, і ваш суперник помре. Поговоримо тепер про заточку скілів. Завжди починайте точити з пасивок. Розказую. Тут у нас заточений Dagger Mastery на мощність, Armor, Light Armor на мощність, Тоді пасивка від менталок, я саме точила її на мощність, на захист від ментальних атак. Boost Attack Speed тут ясно точиться теж на мощність. Quick Step — це збільшує вашу швидкість, також точиться на мощність. Boost Evasion — це наоборот, також точимо на мощність. Асасінатор також заточений у нас на мощність. По активних скілах. Deadly Blow тут заточений на урон в P V P. Всі скіли в Т Х, які не точаться на шанс проходження, потрібно точити саме на урон в P V P. Backstab заточений також на дуель. Бачимо, що немає тут шансу проходження, тому заточений на дуель. Lethal Blow також заточений на мощність, тому що немає, е, ну, немає тут шансу проходження. Е, тоді Critical Blow також заточений на дуель. Решту дивимося, заточений на мощність, Focus Change, Focus Power також на мощність. Ultima Evasion, її можна точити або на час, або на перезарядку. Ми тут вибрали перезарядку все-таки. Дивіться, такий скіл, як Bleed, я його тестила, його точить на мощність, нам немає сенсу точити, я його точила на, саме на поглощення, щоб більше поверталося нам Х П. Все-таки, коли це буде Олімп чи дуелька один на один, воно непогано вам буде регенити Х П. Тоді Bluff ми точимо на шанс. І Sandbow також точимо на шанс. Ауру, в принципі, тут вона точиться тільки на розхід М П, я її не точила, в нас на сервері немає проблем з М П. І Visio Stun точили на мощність. Цей скіл можна не точити, він вам знадобиться, в P V P не знадобиться, це хіба що десь побігати між мобами, повідкривати сундучки, щоб не агрити інших мобів. На рахунок шмоту ще хочу сказати, дехто бере собі Dynasty шмот з другим плечем. Це має своє місце, тому що так у вас буде більше уворота. Я вибираю саме Vorpal, тому що Vorpal дає ще захист від стану і все-таки дає більше П Д Ф Vorpal. Ну, на цьому, скажімо так, все. Будемо далі дивитися, як наш Т Х буде себе вести і показувати в P V P. Бо багато хто каже, що Т Х нічого не може, я хочу показати, що це не так. Я перемістилася в Колізей, щоб показати вам P V P саме зі своїм сокланом. На Т Х я граю не часто, тому що не, <laughs> ну, це не мій клас, все-таки я більше, більше люблю Тіра. Включаємо усі аури, бафи бафаємо вже саме після того, як е, бачимо нашого суперника. Обов'язково юзаємо Агатіон, він нам додасть і атаку, і Х П. Так, прибіг. Невбиваємий глад, як за версією варів, <laughs> мальований. Будемо пробувати його все-таки вбити.
Пишу йому, щоб бафався. І самі починаємо бафатись. Обов'язково одягаємо нобл. І погнали. Бафаємо наші пасівки. Беремо його в таргет. Одразу пригаємо йому за спину. І пробуємо щось зробити. Звісно, коротше, з Гладом вам буде важко, тому що в Глада є ще така штука, як зеркало. І з зеркалом е, дуже, ну, дуже часто відражаються свої ж скіли. Але, як бачите, в нього зараз удешка. Коли ми бачимо удешку, треба відбігати. Дуже класно. От мені зараз подобається, всі кажуть, що ТХ нуб, <laughs> він нічого не може зробити. Як бачите, в мене такий уворот, що в принципі він то й не дуже по мені попадає. Не дивлячись на те, що він е, непогано мене лупить. Так, знову ми бачимо, знову втікаємо, пригаємо йому за спинку, намагаємося пробити беком, п'ємо ХП, бо це ж все-таки ПВП, тому я юзаю банки. Sorry, Міша. <laughs> Ну, і може все-таки вижити. Отак, отак. Давайте ще Хіро Міраж собі повісимо. Ну, я надію, що в мене все-таки зараз пройде літал, але мені дуже подобається, що, в принципі, я очікувала гіршого. Опа, вбилась. Не вбилась, юзнула случайно ауру, обманули Мішу. <laughs> І продовжуємо бити. Це, до речі, як хитрість може спрацьовувати, тому що мене так гномка один раз в лап обманула, наприклад. Я думала, вона вмерла, а вона була в сліпі. Пробуємо ще раз йому бек прописати. Опа, пройшов. Ну, як бачите, все реально, все можливо. Головне бажання і головне не бити автоатакою. От за що я говорю своїм сокланам, які мені починають розказувати, що е, ТХ ватний. Я згодна, він ватний, в нього немає скільки ХП, як в Глада, в нього менше фізатака. Фізатака йому, в принципі, взагалі не потрібна. Е, потрібно просто фарт. Про що я давно вже кажу, фарт і проходження, фарт на проходження скіла. До речі, не можу знайти баночки на МП. Е, як бачите, МП дуже сильно розходиться, тому варто запастися баночками на МП. Баночки МП можна купувати за покемони. В Альт-Б купляєте покетболи, ловите покемонів, і от одна баночка вартує одне яєчко. Тому, в принципі, можна накупувати багато. Ну, як бачите, все реально, все можливо. О, наш Міша не може заспокоїтися. Давайте попробуємо ще раз.
Вже без фул хп. Я, правда, не бафнулась. Оу. Ну, це в мене є таке, я, я часто спішу. Юзайте по ка де баф, блаф і тріки, воно вам дуже буде допомагати. Ну, саме сенс ТХ в тому, що, в принципі, по вас не будуть попадати. Ми варилися на Валакасі з варами, нашу ПВшку било два дестроєра. За рахунок того, що також не забувайте, що у вас є міраж. Тобто, в принципі, ви юзнули міраж, суперник вас не бачить, особливо це корисний скіл на Олімпі. Коли там ви попалися з дестром, чи з тіром, чи з тим же ШК, танком, паладіном, в нього ікона, ви собі включили міраж і спокійненько, у вас є тридцять секунд, ви відбігали ліміти, потім залетіли в спину, бек і погнали. І не забуваємо про блафи і решту. Важко грати тут реально як піаніно, мені тіром набагато проще. І дуже збиває те, що не збиває, дуже великий розхід ем пе. В принципі, це погано для Олі, тому на Олімп вам варто задуматись над тим, щоб... Опа, дивіться, знову прийшов літал. Виходить, в мене мальований ТХ. Кажемо нашому соклану дякую. Я думаю, цього достатньо для відео. Якщо ви будете постійно грати за цю профу, у вас все буде вдаватися, головне, вірте в себе, нікого не слухайте, і все буде супер. Всім дякую за увагу, всім па-па!